З десятого грудня, якби ми знали, що сепари в Києві, і це знали всі. А є люди, які говорять, чого ви сюди приїхали, якщо б вас не було, не було б цієї війни. тридцять сім років мені було, і лишитися без ноги, це було, звісно, трошки важковато. Оцей рекорд, оце все якби поміняло в моєму житті дуже багато що. Мене перестрічають люди, о, ми вас там бачили, о, там можна з вами сфотографуватися.
Денис Барчук, позивний «Бумер», тридцять вісім років, оператор-навідник. Переїхав у Бровари з Житомирщини в дві тисячі шостому році. Воював на сході України з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отримав декілька поранень та контузій. У лютому дві тисячі двадцять другого року отримав поранення, через яке ампутували одну нижню кінцівку. У жовтні дві тисячі двадцять третього року в складі команди ветеранів на фестивалі силових видів спорту «Арнольд Класік Європа» в Мадриді встановив світовий рекорд зі стронгмену. Початок війни – дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Ми з кумом працювали на фірмі, і кум каже, що, ну, якби, каже, я буду уходити. Він прапорщик, каже, йде війна, і пішов воювати. І я так собі теж подумав туди-сюди, і з дві тисячі п'ятнадцятого року пішов на війну. В Національній гвардії підписав контракт, там закінчив школу молодших сержантів, перевівся в бойову частину в тридцять шістдесят шість. Там був легендарний батальйон генерала Кульчицького. Ну і вже з ними я пішов на війну. В дев'ятнадцятому році в мене закінчився контракт. Я уволився, посидів вдома і просто ну, не зміг справитися з цим всім. Підписав контракт в дев'ятнадцятому році у повітряних силах.
Чи вірили в те, що розпочнеться повномасштабне вторгнення?
Ну, не один я, ми знали, що буде ця війна. І з десятого грудня, якби ми знали, що сепари в Києві. І це знали всі, але просто не думали, що воно так буде. Якби не вірили, що воно так буде, що буде така велика повномасштабна війна. Якби ми готувалися до цього всього, але не думали, що вони нас обстріляють ракетами. Тобто ми думали, буде якийсь там, ну, великий контрнаступ. Е, понятно, що буде і танки, і бронемашини, все, ну просто щоб Україну засиплять ракетами, цього ніхто не очікував.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Поранення, складна евакуація та ампутація ноги.
В лютому двадцять другого я заступив на бойове чергування, це з двадцять третього на двадцять четверте. І в п'ять нуль п'ять прилетіли ракети.
Е, Розбомбили всю е, частину. Якби, і отримав там е, від ракет е, оскол- осколок залетів мені в ногу, розірвав ногу. Після того була евакуація, е, дуже важка була, тому що не можна було е, зробити евакуацію. Прилітали ракети, якби, ну, проходило пару хвилиночок і прилітає ракета. Тобто тільки приїжджає скора, вона не може під'їхати. От, е, і мій командир е, відділення е, Юра Бабанін е, приїхав своїм ланосом, щоб мене е, ну, евакуювати в лікарню. І л- пролітав самоліт і е, пустив ракету, і вона впала возле е, цього ланоса. Не знаю, як вона не попала в той ланос. Мене забрали звідти з машини, е, затягнули в, в- ну, в ка пе, це під землею. Е, приїхала вже скора, ну, тоді вже мене забрали, привезли в Броварську лікарню. Е, З Броварської лікарні нас забрали в госпіталь київський. Е, Там боролися з моєю ногою. Якби хотіли спасти, але нічого не вийшло. Була температура е, сорок сорок один. Е, Її збивають, вона піднімається, її збивають, вона просто піднімалась. І до мене підходить доктор і каже, що так і так, каже, ну, щоб спасти, не було ніякого зараження, бо тому що вже воно йшло. Е, треба, каже, ампутувати ногу. От. Я по- позвонив дружині, е, кажу, так і так, е, ну що, нічого не можуть зробити, ну, будуть е, ампутувати ногу. І вона каже, що ти не переживай, е, як би там не було, чи ти будеш з ногою, чи ти будеш без, ти для нас будеш герой, ти якби м, е, для нас останешся на все життя. Ми тебе будемо любити, е, як і любили. Тобто, ну, дали мені таку підтримку.
Перші кроки на протезі.
Була боль, звісно, але це була радісна боль, що ти стоїш, що ти можеш йти, що ти стоїш, що тобі не треба на цих костилях ходити. Пішов другий рік я на протезі, для мене е, ну, якби складнощів вже немає. Е, Я можу ходити і по горних е, е, місцевостях, і в- по камінню, по, ну, по всьому, там, по сходах.
Не можна розділити війну на цю і ту.
АТО це хто був е, на перед, ну, їздив на передок, е, на ноль, е, хто воював, хто дійсно е, <clears throat> не тільки воював із автоматом, а і підривалися, і снаряди прилітали. Хто був там і бачив реальні ці бої, хто участвував в цьому всьому, і поранення були, і контузії в мене були не, ну, якби не одні, е, то, <clears throat> то той не скаже, що ця війна була якби, е, ну, і ця, і та. Але якщо порівнювати з цим всім, то ми вчилися там е, воювати. Ну а зараз ця повномасштабна війна, е, то ну, це просто е, це ягоди, як то кажуть. То були цвіточки, а зараз це ягоди.
Як мирне населення на сході країни ставиться до українських військових?
Є м, люди, які поважають військових, які допомагають, <clears throat> якби, ну, вони е, все роблять для того, щоб е, ми перемогли. А є люди, які говорять, е, чого ви сюди приїхали, е, якщо б вас не було, не було б цієї війни.
Початок спортивної кар'єри та встановлення рекорду світу зі стронгмену.
Мені е, потрібна була допомога, там е, я хотів е, узнати, які потрібні документи, щоб е, стати на квартиру, е, які потрібні документи е, всі зібрати е, на грошову допомогу. Е, Я звернувся е, в Броварську громаду е, до Сергія Богуцького, е, об'яснив йому ситуацію свою, ну, з якою я прийшов. Е, Він підказав мені зробити те, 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 так, те, так, те потрібно. Е, Якби, ну, все все в мене вийшло, так як він сказав. Він предложив мені, чи не бажаєш ти е, піти е, в протезний завод, е, там вчитися, е, і, ну, якби вчитися і працювати. Я сказав, можна попробувати. Ми поїхали з Сергієм Богуцьким е, в протезну е, клі- клініку протезування і ортезування. Е, Там директор, він нас прийняв, ми поговорили. Е, Він сказав, каже, що ми будемо переїжджати. Е, Якби, ну, зараз у нас немає, ну, немає місця, тому що там було маленьке приміщення. Е, І коли вони переїдуть, е, вони мене візьмуть. Але так вийшло, що одна людина уволилася, і мені позвонили е, і сказали, що я виходив на роботу. Хлопці, які вже були в спортивних змаганнях, е, це Саша Швачка, е, позивний «Волк», е, предложив мені, каже, чи не хочеш, каже, ну, показати себе в спорті. Е, Я кажу, можна попробувати. Я пішов туди на веслування. Е, Ну, веслування це є такий е, тренажер, да, і, ну, і так поїздив по змаганню туди-сюди, і був набор, е, якби, ну, із чотириста чоловік був набор е, щ- ну, на цей в Арнольд Класік е, вс- для встановлення е, цього рекорду. І вже сім чоловік якби було, і я восьмий попав, е, ну, попав туди, е, в цю команду е, вісім чоловік, е, ветеранів, інвалідів війни. Ми поїхали туди, Е, Протягнули там, е, сидя, е, вісім чоловік, один за, за одним ми сиділи. Ми протягнули чотири фури е, весом е, тридцять п'ять тонн. За е, тридцять секунд, е, шістдесят дев'ять там мілісекунд, е, протягнули двадцять метрів. Встановили такий рекорд світу. Оцей рекорд, оце все якби з- ну, поміняло в моєму житті, в моєму житті дуже багато що. Е, Мене перестрічають люди, о, ми вас там бачили, о, там можна з вами сфотографуватися. Е, Ну, для мене, звісно, <laughs> це е, якби е, був простий, проста людина, яку там просто, ну, ніхто не бачив, не знав.
Як змінила війна?
Війна, вона поміняла набагато, тому що, ну, ці контузії, це все, е, це братство, е, якби, ну, воно міняє це все. Тому що, ну, коли я був просто цивільною е, людиною і займався е, собі своїми справами, зараз на даний момент в мене одні думки про е, моїх побратимів, е, про цю війну. Е, ну, і психологія, ну, якби, ну, стала в гіршу сторону. Я не скажу, що все нормально. Да, я е, працюю з психологами, е, працював з, ну, з психологами, і якби вони, ну, багато в чому мені допомогли, тому що, ну, я совітую всім е, не боятися ні психологів, ні психіатрів, тому що е, є м, разна, е, різні поранення, різні контузії і різні люди. І якщо кажуть, е, що треба звернутися до психолога, то це не означає, що ти овощ. Всім військовим хочу сказати, які отримали поранення, які мають е, е, протези, е, щоб вони не унивали. Ви потрібні Україні, е, не опускайте руки, і все буде хорошо. Слава Україні, героям слава!